Багато хто думає, що козацька вишиванка – це просто красива сорочка, але для запорожців вона була невидимими обладунками, в яких кожен стібок – це захист. Козацька вишиванка була оберегом, кодом предків і бронею, що мала захищати не тільки тіло, а й душу. І сьогодні я розкажу, що означали ті давні візерунки, які носили наймогутніші воїни степу. Червона нитка – це живий вогонь. Найчастіше козак обирав червону вишивку, бо червоне – це кров, життя і вогонь. Вони вірили, поки червоний візерунок біля серця, кулі обходять стороною, а шабля ворога оминає. Червона нитка символізувала силу роду, мужність у бою і захист від усього, що може зламати дух. Чорний візерунок – це сила землі. Чорний не про смерть. Для козаків чорний означав землю, коріння і міцність. Таку вишивку носили ті, хто хотів стояти твердо, як скеля. Коли козак вдягав сорочку з чорними ромбами чи лініями, він ніби казав: «Я син цієї землі, я не падаю». Ромби – це щит від зла. Ромб – один із найдавніших знаків української вишивки. На Січі казали, що ромб на грудях закриває душу, а на рукавах силить руку, щоб вона не тремтіла в бою. Ромб вважали символом життя і захисту від нечистої сили та недоброго ока. Хрестики – рубіж, який не переступить зло. Вишитий хрест – це подвійний оберіг, і християнський, і прадавній. Тому хрестиками обшивали комір та місця біля шиї, бо саме там, казали, зло може зайти. Криві лінії – це дорога козака. Такі візерунки означали шлях, рух та долю. Для козака це був знак дороги, адже він майже все життя проводив у походах. Хвилясті лінії символізували спокій у вирі подій та захист у довгій мандрівці. Сонячні знаки – ясний розум і удача в бою. Козаки вірили, що бій виграє не той, хто сильніший, а той, хто думає швидше. Тому на сорочках часто з'являлися зірки, сонця та сонячні колеса. Такі символи мали просвітлювати голову, щоб у вирішальну мить козак бачив правильний шлях. І, звичайно ж, мамина вишивка – найсильніший оберіг. Найсильніша частина сорочки – це не візерунок, а той, хто його вишив. Багато козаків носили сорочки, зроблені руками матері, сестри або коханої. Козаки казали, молитва, зашита в нитки, береже найкраще. Ось чому козацька сорочка була більша, ніж одяг. Це була пам'ять роду, сила землі і тиха молитва, яку воїн носив на собі щодня. Ці візерунки пережили століття і досі з нами. Тисни лайк, підписуйся і ходімо далі, бо історія козаків – це те, що має знати кожен українець.